Український бренд в соціальних мережах. Я мрію, щоб в Україні було модно бути українцем. Я мрію, щоб в Україні ми підтримали все українське. За що бореться світ? За позитивні емоції. Ви унікальні. У вас є в кожного чуйка, у вас у кожного є інтуїція. Хотілося, щоб кожен із вас реалізував себе творчі здорові амбіції в соціальних мережах. Кожен із вас повинен створити свій бренд. Ви задайте собі питання, хто ви в медіапросторі? Що ви хочете досягти? Що ви хочете доказати собі, друзям? Найдіть свою фішку, найдіть свою унікальність і здивуйте. Соціальні мережі – це ваша перспектива. Ви повинні соціальні мережі максимально використати для себе. Здивувати – значить перемогти.